Вправа третя. Write has got or hasn't got. Необхідно написати або у стверджувальній формі, ну або у заперечній. Так, що є у кого з тварин. A butterfly has got wings. У метелика є крила. A snake hasn't got legs. У змії немає ніг. Я напишу номер 2, а ти запиши, будь ласка, цей вираз до другого речення. An octopus has got or hasn't got eight legs. Навіть не знаю, чи можна у восьминога говорити, що його кінцівки – це ноги. Так, ну тут у мене когнітивний дисонанс. Написано, що восьминоги мають 6 рук та 2 ноги, а не 8 кінцівок, як ми завжди їх інколи називаємо. Отже, у них 6 рук і 2 ноги, як говорить наука. Розумієте? Навіть не знаю, як це сказати. Так, ну тут під питанням. Якщо вчитель скаже, що має 6 чи 8 ніг, ну добре, тоді можна написати has got. Якщо ні, то hasn't got. Ну, я поставила б hasn't got. Навіщо ми будемо вам <laughs> говорити неправду? За наукою, у восьминога 6 рук і 2 ноги за його структурою. Ну, а там вже вирішувати вам. Далі. A monkey, hands and arms. Ну, у мавпи так, є руки і є долоні і є руки. Це правда. Отже, has got. Це 100%. A penguin hands. Ну, знову ж таки. У пінгвіна точно немає рук, у нього є wings, крила. Отже, це буде hasn't got. Hasn't got. Ну, а щодо восьминога, то необхідно думати. Якщо ми вважатимемо всі його кінцівки як legs, тоді так, has got. Але за наукою 6 legs and 6 and 2 arms. Так, далі, четверте. Написати необхідно знак питання або крапку. He's got brown eyes. Крапка. Це розповідне речення, так, стверджувальне. Have you got black hair? Це у нас питання, чи у тебе темне волосся. Has she got a pink mouth? Чи у неї рожевий рот? Знак питання. They've got big ears. У них великі вуха. Крапка. It's got beautiful wings. Вона має прекрасні крила. Have they got lots of legs? Знак питання. У них багато ніг. Has it got arms? Чи є у нього руки? Ну, у цієї тварини. I've got blue eyes. Крапка. У мене сині очі. Окей. Отже, робимо висновок. Питальне речення починається з have та has в даному випадку. Що, п'яте питання, п'яте завдання – поєднати необхідне питання з відповіддю.
Has Sally got a hair slide? Чи є у Селі заколка у волосі? Yes, мабуть, she has. Так, вона має. Ну, навіть за текстом у нас це було. Have you got a big family? Чи є у тебе велика родина? No, I haven't. Ні, немає. Has Trumpet got a computer game? Чи має Трампіт комп'ютерну гру? Ну, ми про Трампіта говоримо як про хлопчика, тому це буде. Ага, no, he hasn't. Ні, немає. Сюди ось. Так, у Трампіта немає комп'ютерної гри, виходить. Have they got two sisters? Чи є у них дві сестри? Have they got two sisters? No, they haven't. Ні, не мають. Have we got a prize? Чи є у нас приз? І нам відповідають: "Yes, you have." Так, ви маєте приз. Окей, great, well done. З цим завданням впоралися. Останнє завдання: необхідно з поданих слів створити питання і дати відповідь про себе. Yes, I have, наприклад, або No, I haven't. Ну, або про своїх родичів. І так, have you got rollerblades? Чи є у тебе роликові ковзани? Yes, I have. No, I haven't. Ще раз. Have you got rollerblades? Варіанти відповіді: Yes, I have або No, I haven't. Третє. Has your mom got a radio? Чи є у твоїй матусі радіо? Has your mom got a radio? Yes, she has або No, she hasn't. Четверте питання. Has your dad got a car? Чи є у твого татка автівка? Has your dad got a car? Yes, he has. No, he hasn't.